Ну і, друзі, про результати все ж таки переговорів в Берліні. Судячи з заявами Зеленського та витоками в засоби масової інформації, на переговорах в Берліні з американською делегацією Київ виявив готовність піти на багато поступок, включаючи відмову від НАТО в обмін на гарантії безпеки, але відмовився від головної поступки – вивести війська з Донецької області. І я думаю, для росіян це буде принципово, а тому війна триватиме. Засоби масової інформації пишуть, що американці тиснуть на Зеленського, щоб він погодився вивести війська. Але поки що не досягли успіху. Сам Зеленський заперечує, що американці на нього тиснуть, але підтверджує, що розбіжності з приводу територіального питання зберігаються. Ймовірно, він все ще сподівається переконати Трампа відмовитись від вимоги про виведення військ і підтримати припинення вогню по лінії фронту. Але тоді з оновленим таким чином мирним планом росіяни напевно не погодяться. Помічник Путіна Ушаков це вже дав чітко зрозуміти. Так чи інакше, але без рішення з приводу пункту про території переговори навряд ли чи призведуть до результату у вигляді угоди про завершення війни, тому що це питання ключове, прокляте територіальне питання.